Як завжди, настрій дуже хороший, тому що багатьох товаришів не бачили декілька місяців, і переліт був не самий комфортний у нас, і тому що наш рейс відмінили, але коли ми разом, і було весело провести цей день вчора у дорозі, але взагалом настрій непоганий. Так, з Італією вже грали декілька разів, вже знаємо гравців і їхній стиль. У них трохи команда помінялася, тому що вони вже е, взяли квиток до, до миру, але думаю, що гравці, яких вони взяли молодих, вони дуже амбіціозні, я впевнений, що вони будуть грати на перемогу. Е, я думаю, що, як і в кожній грі, я вважаю, що коли я виходжу на майданчик, треба, треба грати і намагатися зробити ті речі, які допоможуть команді. І якщо е, це буде моє лідерське е, качество забивати, якщо це буде підбирати, якщо ставити заслони, але треба робити, е, читати гру і робити все можливе, щоб допомогти, допомогти команді. Але я не відчуваю, що якась є різниця між попередніми матчами і цим матчем, тому що у нас, я вважаю, склад дуже непоганий практично на всіх позиціях, і треба виходити і намагатися робити все, що ти можеш. Ми граємо в баскетбол, це, це гра, це добре, це наша робота, ми її, ми її намагаємося робити серйозно, але це навіть, думаю, не, не, не можна зрівнювати з тим, що роблять наші бійці, тому що це зовсім інші речі. І ми будемо намагатися показати якийсь добрий баскетбол, щоб люди, які у нас в країні, могли подивитися і трохи насолодитися цим спортом, і ми граємо для них.